Просто, прото, мої кохані, ого, до вас тут поспішає щось з вами, Ханна, найкращий зірковий таролог для всіх. Також зараз я ще і ваша мамочка. Чому? Тому що я вчу вас тому, чому вас мама не навчила, як правильно любити себе, як робити себе щасливою і перестати чекати чоловіків, які самі будуть з'являтися в вашому житті. Добляйтесь в мою групу телеграм. І так, ми що дивимось. З, з ким у вас скоро почнуться нові відносини. Думайте тільки про себе. Дівчаточки, читайте відгук про амулет. Боже, всі мої амулети працюють круто. І, в принципі, зрозумілий. Це вам не просто, що ви сидите на дивані і амулет за вас щось робить. Ні. Ви проходите за замулетами певні трансформації, тобто ви змінюєтесь. Це треба бути такою ух, сильною, треба бути сміливою, щоб не чекати, поки вищі сили тобі по башці дадуть. Розумієте? А самі сказати, вищі сили, я хочу мати щасливе особисте життя. І тебе трансформують, вищі сили так. Щоб ти притягувала це завдяки енергіям, які є в моїх амулетах. Нікому нічого не висилаю, але результати круті маю. В групі Телеграм дивіться. І так, у вас зараз з кимось висить ситуація. Повішений випав. Я не знаю, з якоюсь людиною по-повішеному. Ого-гох, іерофант. Угу, о як цікаво. У вас е, була якась людина, з якою ви навіть планували брак або вінчання, і ситуація ця підвисла. Ви зараз вже від цієї ситуації відвернулись, подивіться, да, ви зараз холодна, ви зараз думаєте головою, відключили серце, і ви знаєте, хто така королева мечів? Я вже колись вам казала, це та жінка, коли. Яка, коли, коли, як, ви бачите? коли, коли. Це та жінка, яка колись була. Королевою чаш. То все правильно. І, Боже, і це зробила вас дуже сильною. Ви моя обожнюю сильних жінок. Тому що ці жінки вас люблять вищі сили, дівчата. Але якщо ви сильні по-справжньому, що значить по-справжньому? Дивіться. Якщо ви потакаєте чоловікові в тому, що він вас об'юзить, принижує, б'є, вам не буде жалості від вищих сил. Ви тільки даєте чоловікові змогу розростися ось так в плані своєї неповаги до жінки, в плані нароботки його погодною на карма, я зараз його не захищаю, ні. Зараз кажу про сильних ч... жінок, а жінки, які, як я, не приймають це в своє життя. Я не прийму, ти не приймеш, мої дівчата хто в групі не приймуть. Чоловік замислиться, потім ще 10 жінок його не приймуть. І він почне змінюватися. Розумієте? Тому сильна жінка, саме в цьому я маю на увазі. Жінка сильна в плані любові до себе. Яка розуміє, якщо чоловік запізнився на 30 хвилин і не написав все я мене понесе, написав вам, вибач, я запізна... запізнююсь, то попередив, то нормально. А якщо він приїхав, як нічому не бувало, і ви вибігаєте щасливо, все, ви не сильна, ви слабка. І не знаю, на яке місце, вибачте, бо це ненормально. Я не кажу зразу його посилати, але сказати треба. Ти знаєш, я ціную свій час і, будь ласка, на майбутнє. Якщо ти запізнюєшся, нема проблеми. Але напиши мені все. Якщо він це зробить другий раз, ну я вже зробила зробила висновки. Ця б зустріч була останньою. Або може я б взагалі б не вийшла, я чесно вам кажу. І так, і що ж сильно, карти кажуть, що ви взагалі ви отримали перемогу. От саме тим, що включили мозок свій, з ким у вас відносини будуть, що ви перестали думати тільки головою, що у вас є особисті кордони. То ви на коні. І ви самі знаєте, що ви роз ви... мене дивляться більше того, кого є молити 100%, тому що бачить, людина проходила трансформацію, бо вона на коні. І карти кажуть, що ви отримали перемогу над хитрістю, обманом, маніпуляціями чоловіка, який обіцяв вам брак. І оце вінчання, про яке я казала. Який навіть що не обіцяв, то він малював себе так, що він такий. Тут обіцяв, тут король Пентаклів. Або це, це є чоловік, який одружений. Або це ваш чоловік. Це теж може бути. Так з ким же почнуться нові відносини, вищі сили? Ну, з ними зрозуміло. Король мечів іде. Чоловік, який. Злий на вас. У вас не меч, ви не спілкуєтесь. Тут вже другий. Оце перша лінія, перший чоловік. Тепер друга лінія, другий чоловік. У вас же два є, тут я бачу. Другий чоловік король мечів, який дуже злий на вас. Так, у нього є почуття, але він не проявляється і що? Ой, дівчата, він тут веде себе, як дитина, якби він міг. Він вам розказав. Я думаю, він вам, коли ви з ним були у відносинах, я думаю, він вам розказував, да? не підбираючи слів. І. І що? Ну, він. що? Він без вас нічого його не гріє. Він без вас взагалі. У нього пусті всі чаші, йому без вас нема життя. тут. Хтось пішов із відносин кохаючий, це на 99% ви пішли кохаючи відсотки. Ви тут йому віддавали, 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 а взамін нічого не отримали. Так. Тут. тут він переживає і ви пережили великі. Ну, переживання були. Але карти кажуть, що ви імператриця, сонечка моя, не переживай. У тебе обов'язково буде і чоловік, і діти, якщо захочеш, і гроші, і соціальний статус. Так, ти вже жінка, яка може сама себе забезпечити. Розумієте? І так, так і що? Так, з ким почнуться відносини найближчим часом? Я хочу бути. Тут не кажуть, дівчата, є два короля. З кимось із них майте на увазі. Не просто так про них сказали. Карти кажуть, що будь обережна. Відносини будуть до тебе йти по дьяволу. Тобто чоловік не буде тобі все до кінця розказувати. Або два, або один із них, не знаю. У кожного своє, бо у вас багато, 22 тисячі підписників. Позор. Повинно бути 220. Ви захищаєте свої особисті кордони, кажуть, що ви захистите. Ви прощупаєте цього чоловіка. І карти кажуть, ви будете на коні і всі ваші бажання здійсняться. Ви молодець. Ви розкусите оці ці дьявольські плани когось із них або їх двох. Люблю вас!